Всім привіт! Доброго ранку! Як завжди, з вами My Равлик. Е, нас е, сьогодні йшов, йшов е, дощ цілу ніч, і я не міг вам цього просто не показати. Ось, дивіться. Я ще, я ще такого, я не знаю, за весь свій своїх два роки, які ми займаємося, я ще такого не бачив в житті. Е, уже ночі якби в нас е, прохолодні. Е, перших два-три дня то равлик якби чи стресував, чи як би сказати, е, погано вилазив їсти, е, ну, якби не просинався, сиділи всі під щитами, якби було холодно. Е, вони зразу якби на, на холод зреагували і просто не вилазили. Це, я так поняв, вони вже втягнулися, чи привикли до холоду, якби в нас вночі плюс десять, плюс вісім, плюс дванадцять, якби якось так. Ви подивіться, що робиться. Про- просто, просто, <laughs> я ж кажу, я такого ще в житті не бачив. Подивіться. Вони лазять, просто капець. Сітку одірвали, треба буде прибити. Ви подивіться, скільки равлика. Ми його якби не збираємо, бо тут нема де ногою стати. То е, стараємось, по кругу обходимо. Зверху клапанів ми збиваємо. Ось так. Знімаємо, щоб вони не перелазили через верх. Ну, вони, в принципі, як ви бачите, самі один на одного вилазять і падають. Ну, ось так. І в нас сьогодні неділя. Я дивлюся, опять хмуриться. Напевно, буде дощ опять. Але нічого, ми у формі в робочій і робимо обхід, контролюємо цей процес, щоб вони не тікали. Е, так, вони хай повзають. Головне, щоб вони були в нашій загорожі. Ну, ось так. Е, що ще? Як ви бачите, вже ми ну, десь половину вже е, почали збирати повністю равлика, вже половину цієї території. Може, пройшли, можливо, і ні. Збираємо перше перший сорт, а ззаді збираємо другий сорт. Е, так, складаємо щити. Ось. У нас там так складаємо щити. Ці так само будемо перекладати. Е, що ще? Будемо як е, орати город наш. То я думаю, у нас ось є заїзд.
Е, думаю, ми десь тут, десь з цього боку ро- розгородимо, щоб міг трактор заїхати. І так само десь тут розгородимо, щоб трактор міг заїхати. Сітку ми знімати не будемо. Е, трактор якраз десь метр півтора до сітки не буде доорати, я думаю, якраз буде хорошо, буде на стежка. Бур'ян ми покропили вже як тиждень. Е, щось результату ще не видно. Чи воно його взяло, чи не взяло, не знаю. Ну, поки результату не видно. Ну, надіюсь, ще, м- можливо, після дощу подіє. Е, що ще, що ще? Кропили раундапом. Ось так. І думаю, будемо полив, як я говорив, будемо знімати. Ось дивіться, ближче покажемо, скільки ми зібрали. Ось, считай, почти половина тут. І он того коридорчика, де між хатами нас ото була перегородка, і он ми звідти все зібрали. Е, він ще все одно з трави десь, ми в землі хтось сидів, як ви бачите, ось по сітці. Е, вони ще вилазять, так само, як на тій території вилазили. Ну, ми їх потрошки-потрошки визбираємо і в столи. Ось дивіться, е, ще докупили ми, як я вам говорив, бухту сітки, бо я думаю, нам тої не хватить. Ось прийшла вона новою поштою. Замотали гарно. О. Ось так нова бухта виглядає. Так, дивіться, що у нас тут пише. Тайкун, сітка пакувальна, колір жовтий, вимір дві тисячі метрів. А, це типа дві тисячі метрів, типа її тут є, намотано. Е, ну і в принципі, вулиця Грушевського в Києві, я так поняв, її роблять. Ось така сітка. Е, можливо, нам хватить тої, звісно. Ми не будемо розпечатувати. Але взяли на всякий случай, хай буде. Йдемо, покажу вам, що у нас ще і це поле ще осталося, де червневий у нас равлик заселявся. Ось подивіться, тут також равлика повно.
Ось так. Ми так само ходимо тут по кругу, збиваємо з верхніх клапанів. Е, я думаю, що нам ще е, на тому полі е, осталося, на тому полі, що я вам показував, осталося, я думаю, ще на, на два рази. Думаю, на, ну, на дві ходки, як би так сказати, <clears throat> щоб забити столи. І думаю, що тут, ну, теж, мабуть, за одну ходку ми не зберемо. А можливо, ну не знаю. Я вам все буду показувати. Е, то я думаю, ще десь будемо збирати ми до кінця жовтня цього. Погода, я думаю, нам должна дати визбирати. Якби варіантів у нас немає, ми мусимо до кінця жовтня його визбирати. Ну і ось так у нас равлик. Ну, ще, ще йдемо, я вам покажу, назбирали ми ще всі столи. Перший, другий сорт. Ну і ось дивіться, равлик ми збираємо якби кожен день. Там, наприклад, два-три дня ми збираємо, забили всі столи, е, три дня його миємо, день е, пакуємо в сітки, перебираємо і тоді ще сушимо. То якби ще в нас тут все осталося так, як було. Ось ми ще нічого не робили. Просто нема коли вгору глянути. Равлика ще багато, поки збираємо. Але я думаю, ми до кінця жовтня його визбираємо і будемо займатися цим. Бо якби хочеться цього нашого шалашика звідси забрати, поставити його хоча б посередині, де ця хата стоїть, щоб валити. А якби хочеться ще тут теж виорати, щоб теж був равлик. Ну, ось, заходьте в наш шалашик. І дивіться, що у нас робиться. Ось ми вже проходимо, якби, е, перше збираємо перший сорт, то його, в принципі, небагато є вже першого сорту, але ми все одно потрошки визбираємо. Дивіться, є у нас першого сорту один стіл, є другий стіл і є неповний третій стіл. А другого сорту ми назбирали е, три, п'ятнадцять. А другого сорту ми назбирали п'ятнадцять столів. Ось так, щоб ви розуміли, вже наскільки менше першого сорту. Першого три стола, а другого п'ятнадцять столів.
Якби через цю сітку ось такий, бачите, равлик вилазить, який нам не потрібен. Але ще остається трошки більший, теж його треба буде вибирати. Е, ну ми на той рік е, хочемо трошки столи якби переробити. Як переробити? Хочемо все те саме остати, але на дно сітки хочемо ось таку сітку почепити, тільки з дірками чуть-чуть більші, щоб е, той другий сорт, ну, який нам не підходить, щоб він весь сам собі падав на землю, пролазив, щоб він на столах не оставався. Якби ми хочемо попробувати ще е, трошки другу сітку на дно кинути з більшими дірами. Ну і в принципі, так працюємо ми <clears throat> кожен день. Дощ, не дощ, вітер, не вітер, а ми збираємо, бо равлика багато, а визбирати його потрібно. Е, ну що ж, ми йдемо працювати далі. Е, що зробили, що робимо, показав, в принципі. Е, далі буду вам показувати, як буде у нас далі обстановка. Е, дякую вам всім за перегляд. Обов'язково підписуйтесь, бо дивитесь ви, бачу, мене багато, а підписуйтесь небагато. Обов'язково підписуйтесь, ставте колокольчик, лайк. Е, ну і всім гарного дня. Пока.